З початком літа у Кременчуці та навколишніх громадах з'являються нові локації, де можна провести час на свіжому повітрі та спробувати щось нове. У селі Потоки Кременчуцької територіальної громади з першого червня розпочав своє функціонування «Купол незламності».
Ми тут проводимо заняття. Заняття з каякінгу, з сапсерфінгу. У нас є і для маленьких дітей, і для середніх, і для великих, і для дорослих. Приїжджайте до нас, отримаєте масу задоволення. У нас є велосипедні прогулянки, в нас є івенти такого типу, як сімейні свята. Приїжджайте, побачите самі.
Організатори підготували сюрприз для наших захисників зі Збройних сил України. А саме всі розваги для військових на локації безкоштовні. Купол незламності на річці Сухий Кагамлик може похизуватися вигідною ціновою політикою.
Наші заняття безкоштовні, в нас працюють інструктори, а ви оплачуєте лише оренду наших плавзасобів, це сто п'ятдесят гривень за годину.
Як розповіла Ольга Колесник, місце відпочинку розташовано зручно і цілком доступно для кременчужан.
Ви можете знайти нас в соцмережах. Фейсбук – це Оляна Колесник, Інстаграм – це САП Кременчук. Долучайтесь, дивіться наші анонси, новини. Ми проводимо тут досить багато цікавих заходів. Працюємо щодня з десятої до дев'ятнадцятої години. Сьомий тролейбус, зупинка «Ерудит», село Потоки.
Дмитро Цирюльник, Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.